Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, поки ми у студії разом з вами, Руслан і Люда весь день знімають з одного з найкращих, найкрасивіших місць України для того, щоб відновити здоров'я, помилуватися осінніми лісами, набратися сил та наснаги і передати нам з вами ось цей вайб справді.
Та, дійсно, зараз за мить буде один з найекологічніше чистих районів України – Моршин. Там цілющі джерела, там все прекрасно, там все красиво. Але до цього, як ми побачимо Руслана і Люду і Моршин, ми вам покажемо наше джерело натхнення, наше джерело енергії абсолютно, тому що воно може бути будь-де, в будь-якому куточку. От, починайте свій день правильно, з природної мінеральної води, бо відновлення – це основа гарного самопочуття, руху вперед, для реалізації власних планів, а планів у нас у кожного, дай Бог.
Багато, так, багато, справді. Ну і основи здоров'я ж насправді закладаються у простих, але у таких щоденних звичках, які ми інтегруємо в своє життя зранку, вдень, ввечері. От, наприклад, регулярне споживання природної мінеральної води – це дуже класна звичка. Тому Моршинська може допомогти з покращенням свого самопочуття, з молодістю шкіри, з пришвидшенням метаболізму, ну і просто з класним, чудовим настроєм на весь день. Тому пробуйте.
Ну а зараз Моршин на прямому зв'язку, і ми намагаємося вже намацати, як живе місто абсолютно. І Руслан, Люда на прямому зв'язку. Ви знаєте, такий день ще сьогодні, що де б ви не були, ми б з цього почали однозначно, тому що у нас вже вайб всередині такий, все розхитало, нерви одні, день вчителя. Та і сьогодні робочий день останній, хоча він в неділю. Люда, у тебе взагалі це ледь не родинне свято, зрозуміло.
Ми твою маму вітаємо. Я сподіваюся, що вона зараз дивиться і вас, і нас, і почує наші привітання.
Абсолютно.
Ну і в обличчі твоєї мами всіх інших вчителів, звичайно. Вам слово, друзі.
Дякую. Ну, моя мама вже так, вже на пенсії, але дійсно, ви знаєте, ми сьогодні теж будемо говорити про цей важливий день. І о 9:00, я нагадую, ми збираємося також з містянами, ближче поговоримо. І також ми будемо сьогодні говорити із вчителями, тому обов'язково дочекайтеся цієї розмови. І ми чекаємо також вчителів ще до нас на включення. Підходьте там, де ми разом з містянами всі разом будемо говорити. Друзі, ну а я нагадую, що ми зараз у місті Моршин, це місто в передгір'ї Карпат у Львівській області, населення близько 5 тисяч. Ну і насправді ще перша згадка була у 1482 році, але близько 100 років це місто знає практично весь світ як оздоровчий такий центр, тому що тут цілющі джерела, друзі. І я зараз у центрі Моршина, і це я, так, ми, правильно бачу.
Ми.
Ми у курортній зоні. Чому я наголошую на цьому? Тому що цілий центральний квартал саме так і називається, тому що тут довкола і бювети, і оздоровчі комплекси, і сувенірні крамнички, і автентичний ринок. І в якийсь момент, ну тут настільки людно, що в якийсь момент вирішили просто перекрити рух для автомобілів, і тут зараз виключно пішохідна зона. Власне, ми будемо сьогодні говорити про те, як живе місто в умовах війни. Хто приїжджає сюди на оздоровлення, як переорієнтувалося місто за ці останні роки. І, звичайно, ми будемо говорити з головою громади, з Русланом Ільницьким. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас в Моршині.
Руслан, доброго ранку. Ми вчора з Людмилою весь Моршин пройшли вздовж і впоперек. Гарні люди з усієї України приїхали, сніданок дивляться, пофоткались і всі набирають баклахи води. Всюди, джерела всюди тут в Моршині. Ви, до речі, водичку кожен день? Не з дощу ж ви п'єте?
Так, звісно, я справжній моршинець, корінний, до речі, я набираю наше четверте джерело, джерело Матері Божої воно називається.
О, ми там були.
І, до речі, його можна пити багато, тому що інші джерела, перше і шосте, це за призначенням лікаря.
Руслан, війна, Україна. Як місто переорієнтувалося, змінилося і куди йде?
Ну, передусім, в перший же день війни невеличкий Моршин, ви назвали його населення, прийняло 10 тисяч одночасно, ну, на жаль, внутрішньо переміщених осіб. Вже десь на березень місяць ми постійно приймали 5 тисяч осіб. Фактично на певний час, перші місяці війни, Моршин перетворилися з бальнеологічного курорту унікальними джерелами на прихисток. Поступово поверталися навіть під час війни до своєї основної функції і на сьогодні знову повернулися до бальнеологічного курорту, щоправда, з елементами вже реабілітації, враховуючи наслідки поранення і інші, власне, під час війни. Зараз Моршин приймає і людей, які оздоровлюються, саме лікують органи травлення, і рани поранених військових і цивільних, які проходять реабілітацію на базі наших оздоровчих закладів і лікарні.
От, ну, наскільки змінилася кількість людей, які приїжджають сюди, так, ну, туристів, і здебільшого хто ці люди, звідки вони?
Ну, звісно, що зменшилася кількість людей. Якщо говорити про ще давній період, скажімо так, у нас на курорті оздоровлювалося 40 тисяч, до 40 тисяч відпочивальників. Ми говоримо про тих, що, власне, оздоровлюються, а не одноденні туристи, вони, як правило, їх облік, чесно кажучи, не ведемо. На минулому році 12 тисяч 600, а станом на зараз близько 9 тисяч українців оздоровлюється. Хто сьогодні не приїздить до Моршина, це, звісно, іноземці з точки зору їхньої безпеки.
Руслане, а як далі місто допомагає адаптуватися людям, які сюди приїздили, в якому напрямку, які потреби у них є, ви їх чуєте? Про що вони?
Ну, перші дні це головне було прийняти і нагодувати, тому наші мешканці зносили продукти, далі допомагали міста-партнери з Польщі, а згодом вже фонди, які цілеспрямовано привозили продукти, предмети першої гігієни і таке інше. На сьогодні переселенців, які постійно живуть в Моршині, значно зменшилось, їх є близько 600 осіб. Вони мають певні виплати, в тому числі від програм, які існують в державі, і партнерів, які допомагають. Ми намагаємося їх адаптувати, залучаємо їх до заходів, які відбуваються в Моршині. Їхні діти ходять до нашої школи, в наші садочки і таке інше. Крім того, є програма для внутрішньопереміщених осіб, яку ініціював міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Це «Я Маріуполь родина» на базі санаторію «Лаванда». За період від червня 2023 року оздоровилось близько 2600 осіб, переважно діти від 3 до 14 років в супровіді одного з дорослих батьків або літні люди 60+. Власне, для них організовано з самою Маріупольською міською радою додатково екскурсії, заходи розважальні. Вони проходять реабілітацію, а при потребі, при показах лікаря і оздоровлюються, власне, завдяки нашим мінеральним ресурсам.
Ну, от бачимо, як зараз живе місто. Це, я так розумію, що єдине, так, курорт, це за рахунок цього живуть містяни, чи частково все-таки переорієнтовуються трішки?
Ні, звісно, у нас є вже тепер трохи багатовекторна економіка, є завод мінеральних вод, який є одним з найбільших платників податку.
Це основна.
Є інші, звісно, так би мовити, інфраструктура для туристів. Але головна галузь – це туризм.
Пане Руслане, трошки вайбу такого гумористичного. Ми вчора з Людмилою всі околиці пройшли, щоб ви розуміли, Моршин – це вздовж і поперек 20 хвилин, але такі повільні, такі гарні, ти йдеш, дихаєш повітрям, ти кайфуєш, ти оздоровлюєшся, тобі хочеться просто дихати, тобі хочеться тут жити. Пане Руслане, я не розумію, ми з Люсі вчора побачили чорних білок в лісі. Тут у Моршині їх так багато. Руді! В Києві руді, в Кропивницькому бачу, руді, в Дніпрі. Чого в Моршині чорні білки?
Я не знаю.
Спасибі. Це був мер Моршина Руслан Ільницький.
Питання відкрите.
Колеги, ми продовжуємо бути тут в Моршині і запрошуємо всіх мешканців, жителів, гостей зі всієї України в Моршині.
Студія.
Мармуровий палац тут, після 9-ї. Обіймаємося, колеги.
Руслан, може так вода діє на тебе, у тебе білки чорні.
Клас!
Може ні, може такий зв'язок?
Ні-ні, я бачила чорні, чорні.
Теж бачила, да? Ну, слава Богу, все, тоді загадка.
Тут.
Ми разом з ним бачили.
До кінця ефіру розгадаємо, думаю, сподіваюсь. Спасибі. Моршин на прямому зв'язку, Руслан, Люда, дякую. Далі наступні історії за кілька миттєвостей.